Друга капуста, яка дозріла, це Депурпл. Садили її п'ять кущиків. Два кущика дозріли, інші три знаходяться в стадії розвитку ще. Перша головка, це дуже виросла гарна. Ось вона. Велика виросла. Ті такі не поросли. А чому вона виросла велика? Тому що поливалась трава і захвачувала цю капустину. Тому в неї такий вийшов розмір, який потрібен. Інші не захвачувалися. Коли поливалась трава, так як у нас тут посаджений молодий виноград, ми не робили дощування тут капусті, бо винограду це не потрібно. Через те там будуть менші головки. Другу головку вона ще доростає, ми її зрізати не будемо, але вона вже готова. По ній видно, що вона готова. Ми її сьогодні різати ще не будемо, хай вона ще посиде. Всі три інші знаходяться маленькі, вони тут ще ось їх, так як тут виноград посаджений, ми їх дуже не поливали. Зараз ми зважимо цю головку і подивимось, скільки вона важить. Вага її кіло сімсот п'ятдесят. Це добра вага для цієї капусти. Як бачите, в неї світло-фіолетове забарвлення, і вона вся головка збита, видно, що вона вже дозріла. Незважаючи на наші проблеми з розсадою, капуста Депурпл виросла до тієї ваги, яка потрібна, там, де було достатньо поливу. Там, де поливу було менше, капуста ще дозріває.